Більше ніж піврічного вторгнення, п'ять місяців було тихо. Ми, знаєте, якось, мабуть, склалася така надія, про яку ніхто не балакав, про те, що так воно тихо і залишиться надалі, але більше місяця тому окупанти почали обстріли наших територій, почалося все з міста Нікополь, а продовжилося вже всією береговою зоною. Наразі від обстрілів потерпає село Вище Тарасівка, місто Марганець, Червоногригорівка, Придніпровське, місто Нікополь. Ці території, де проживає ну, близько сорок відсотків населення, наразі потерпають від обстрілів. І це така дуже кричуща ситуація, і кричущість її полягає в тому, що окупанти обстрілюють з градів із важких артилерійських систем калібру сто п'ятдесят два міліметри, вони обстрілюють мирне населення, вони обстрілюють житлові квартали, вони обстрілюють бібліотеки, спортивні школи, об'єкти, які навіть не мають ніякого відношення до військових, до військових дій. Загалом це промислова інфраструктура, це соціальна інфраструктура, це житловий фонд. Я би хотів відмітити дуже добру роботу комунальних служб, зокрема комунальних служб міста Нікополь, які відновлюють ці всі пошкодження. Знаєте, буквально падає останній снаряд, а люди вже починають працювати і відновлюють вулиці, відновлюють там сквери, роблять максимально все можливе, щоб мінімізувати ті поранення, які наносить місто Орда. Відповідні служби роблять все можливе для того, щоб мінімізувати аварії на газових системах, газових мережах, на електромережах, на мережах водопостачання. І наразі всі наші міста мають повний об'єм тих послуг базових, які повинна отримувати людина, людина, проживаючи зараз в двадцять першому сторіччі на території міста або села. Ми балакаємо за пілетне опалення, за електроопалення. Ми, скажімо так, в області велась системна робота по відходу від природнього газу. Це основне джерело опалення, яке може бути під питанням цього року. Буде важка зима, скоріше за все. Буде важко нам опалюватись, важко утримувати цей комунальний фонд, але ми спілкувалися з місцевим самоврядуванням, з обласною державною адміністрацією. На сьогодні є розуміння, що базові заклади, скажімо, це лікарні, там інші заклади, які повинні працювати, вони будуть працювати і будуть опалюватися. Поради для жителів в зв'язку з підготовкою до холодної пори року виглядають наступним чином. Перше, треба передивитися запаси теплого одягу на сьогодні. Це не тільки, скажімо, одяг на тіло, це Взуття обов'язково тепле повинно бути, це повинні бути рукавички, це повинні бути шапки. Тобто люди повинні бути тепло одягнені і мати, скажімо, певний запас цих речей. Це перша важлива річ. Друга важлива річ, вже зараз добре було б почати формувати певний запас продуктів довготривалого зберігання. Ми балакаємо за крупи, за олію, за інші продукти, які можуть зберігатися тривалий час, за консерви, для того, щоб мати, скажімо, якийсь запас продуктів. Загалом, чим би я хотів підсумувати цю історію підготовки до зими, тим, що ми залишаємося разом, ми на території, ніхто нікуди не виїжджає, ми разом будемо йти через цю зимову історію, допомагати одне одному. Я вже близько півтора місяці наголошую на необхідності виїхати жінкам, дітям, літнім людям, людям, які мають важкі хвороби. Це важливо, маючи ці обстріли, ну, це небезпечно. Чоловіки повинні залишатися, я це казав, знаєте, ось це викликає якийсь там подив або обурення. А захист свого району – це не тільки бігати з автоматом десь, це допомагати розбирати завали. Це, наприклад, допомагати роздавати волонтерську допомогу, це допомагати заготовляти дрова, наприклад. Багато речей, де а, потрібна сила та руки. Оце і є захист нашого району. Ми повинні залишатися всі разом і допомагати одне одному. Настрої наших людей, вони різні. Ці настрої, здебільшого, це настрої проукраїнські, це настрої на перемогу. Але є, на жаль, люди, які реагують на вкиди. Крім, знову ж таки повторюсь, крім бомб і снарядів і ракет, на нашу територію закидають багато дезінформації, проводяться інформаційно-психологічні спецоперації. Але нічого нового, російська пропаганда працювала в чотирнадцятому, вона продовжує працювати зараз. Ну, тобто я би хотів акцентувати увагу на цьому і попрохати жителів аналізувати факти, думати і не стати жертвою цієї пропаганди, бо це дуже вирогідно. І якщо людина, скажімо, піддається на емоції, бо їх пропаганда заточена здебільшого на емоції, а не на розум, не на аналіз, то вона може стати жертвою цієї пропаганди. Наразі позиція зрозуміла, проста і відбувається все наступним чином. Наша армія, наскільки це можливо, ми не будемо коментувати там хід бойових дій, це царина військових, але наша армія не веде вогонь по цивільним, наша армія не веде вогонь по атомній електростанції, і наша армія боронить місто Нікополь і інші міста прибережної території Каховського водосховища. Інших думок і дій немає. Робиться все так. Все інше – це ворожі вкиди для того, щоб посіяти розбрат, сумніви і ненависть у нашому суспільстві. І нам треба триматися і тримати інформаційну гігієну, тримати свій мозок в чистоті. Російська армія, як вона це і робила вже місяць, вона продовжує займатися терором мирного населення, в тому числі для того, щоб сіяти розбрат і плодити фейки, І, скажімо так, розколювати наше суспільство щодо питання оборони, щодо питання захисту. Вже наразі закидаються такі, знаєте, версії про те, що якби українська армія не стріляла на той берег, то не було б ніяких обстрілів. А я нагадую людям в бесідах і нагадую вам зараз, що обстріли нашої території почалися з того боку, і два тижні вони безкарно гатили по прибережній території, використовуючи ер ес зе ве, кладучи на наші території там по два, по три пакети з градів, не отримуючи взагалі ніякої відповіді. Більше того, ці обстріли взагалі ніхто не провокував. І я прошу це пам'ятати, це дуже важливо. І тільки реагуючи на цей терор мирного населення, наша армія почала захищати наших людей, давати відсіч і відправляти окупантів на концерт Кобзона. І я вважаю, що чим більше окупантів поїде на концерт Кобзона, і чим раніше вони це зроблять, тим спокійніше буде на нашій території.